Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте серпня, з вами Валерій Клочок, і зараз поговоримо про Лукашенка. Я знаю, що ви не дуже його полюбляєте, повірте, я також. Але те, що говорить Лукашенко, сьогодні є відображенням того, що відбувається в Кремлі. Хоча з певними корективами, і я вам зараз на них закцентую увагу, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям. Я вам ще раз принагідно дякую за те, що ви допомагаєте мені підтримувати канал, розвивати його і захищати від ботів. За це вам шалено дякую і дуже прошу вас робити так і надалі. Отже, про що, власне, йде мова? Три дні тому, п'ятнадцятого серпня, Лукашенко дав інтерв'ю чоловікові Скабєєвої, відомої на Росії пропагандистки Попову Євгену. Я вам про це готував відповідне відео і давав там пояснення стосовно заяв Лукашенка про використання там можливої ядерної зброї, перемовин і так далі. Дійсно, ситуація виглядає таким чином, що Лукашенко сьогодні пропихає мирний трек Кремля, і Попов для цього приїхав до нього. Але Попов не очікував на відповіді, які отримує від Лукашенка, і був дещо здивований. Про що, власне, йдеться мова? Інтерв'ю, яке опубліковане сьогодні у соціальних мережах, на ютуб-майданчиках білоруських, в тому числі і на сайті президента, самопроголошеного, так буде правильніше, Білорусі Олександра Лукашенка, воно засвідчує про те, що Лукашенко не піддався, не хотів піддаватися на провокативні питання Попова. І він дуже вправно маніпулює. Маніпулює для громадської думки, але не для Кремля. Кремль чудово розуміє, що Лукашенко зараз веде подвійну гру. Так, Лукашенко почав підігравати Європі, Китаю і грає проти Росії. Точніше, грає не проти всієї Росії, а проти путінського режиму і тої її частини путінського режиму, яка готова продовжувати війну і надалі. Але є та частина, яка виступає у Кремлі так за припинення, замороження війни і початку якогось переговорного треку. І вже сьогодні почали розбирати дуже активно на деталі інтерв'ю Лукашенка, тому що неділя, інформаційний простір треба чимось заповнювати, і це дуже добре, тому що в такий спосіб зараз і я, і мої колеги, і журналісти намагаються пояснити детально, що ж власне відбувається між Білоруссю, Європою і Росією. Першим питанням, яке було задано Лукашенку, це про те, чи визнає Лукашенко Зеленського легітимним. Він каже, ну так, там можуть бути запитання до нього, бо ну, мій же старший брат натякає на Путіна, і він сказав, що де юре Зеленський нібито нелегітимний, але ж де-факто він же ухвалює рішення, тому доведеться з ним вести перемовини. Так, про перемовини говорив він кілька разів і, зокрема, говорив про те, що треба закінчувати цю саму драчку, ви це вже про це чули, бо я можу, каже, використати ядерну зброю, якої в нього немає, але це вже інше питання.
І треба стартувати про переговори від стамбульського формату. І про це активно зараз пишуть також російські ЗМІ, ну, зокрема ер бе ка і інші центральні засоби масової інформації, пропагандистські майданчики саме на цьому акцентують. Тобто на Росії є та група, яка готова до цих переговорів із Україною. Тому дійсно заява Лукашенка – це заява тієї частини путінського режиму, яка готова дійсно до переговорів з Україною, як він каже, з урахуванням ситуації, яка вже змінилась на землі. Лукашенко говорить, так, треба враховувати реалії, тому що розпочалася Курська військова операція, яку він нібито не схвалює, але в якій він безпосередньо допомагав. І з такою претензією до нього, власне, Попов і звернувся, натякаючи на те, що ну ви ж свого часу відвели війська від кордону з Україною. І дійсно про це багато писало російських пропагандистів у телеграм-каналах російських, мовляв, так сталося, що Лукашенко відвів війська від кордону з Україною, Україна цим скористалась і розпочала наступ в Курській області. Але потім він запевнює, що ми таки відвели війська, потім їх знову повернули, потім знову відвели. Складно відслідкувати повну логіку Лукашенка, тому що її за великим рахунком нема, а немає її тому, що він дійсно веде подвійну гру, як я сказав раніше. Чому? Ось послухайте запитання, яке задавав Попов Лукашенку про відносини якісь такі дивні Білорусі та Польщі.
Александр Григорьевич, вы достаточно жестко сейчас высказались в отношении Польши.
Я бы хотел процитировать э, польского представителя, э, главу МИД Томаша Семоняка. Буквально пару дней назад он сказал, что появились основы для договоренности по границе с Минском. Белорусские власти в последнее время создали предпосылки для урегулирования кризиса между двумя странами, в том числе для открытия закрытых Варшавой пунктов пропуска на границе.
Ну, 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 по поводу основы.
Что это значит? Что это значит? Что это значит?
Я хотел бы знать, что это за основа.
Заявление, очень хорошее заявление. Нам не надо, они не должны ни с Россией, ни с Белоруссией воевать. Они должны э, устанавливать и вести экономическое сотрудничество. Они должны э, отойти от милитаризации, которую они осуществляют за счет американцев. Поляки не дураки. Они же вместе с нами жили в социалистическом лагере, и э, у них вот этот ген очень глубоко сидит. Они не дураки.
Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що дійсно свого часу з боку Білорусі було чимало атак мігрантів на прикордонників польських, і навіть один із них загинув. Він був поранений саморобною зброєю, до палиці примотали ножа мігранти і поранили так прикордонника польського, він за кілька днів помер у лікарні. Зараз, як відзначає згаданий Поповим, міністр закордонних справ, але це не міністр закордонних справ, друзі, це міністр внутрішніх справ Томаш Симоняк, який дійсно кілька днів тому зробив заяву про те, що зараз відносини Білорусі та Польщі потеплішали, особливо на тлі зменшення тиску мігрантів. Мігрантів стало менше, незаконних мігрантів стало менше, взагалі їх не стало. Хоча Кремль використовував саме Білорусь для того, щоб створювати провокації на кордоні з Польщею. Хоча дійсно Лукашенко в інтерв'ю говорить, що і НАТО може зайти в Україну, і в Білорусь, і так далі. Він дійсно наголошує на тому, що небезпека, мовляв, нападу з боку НАТО на території Білорусь зберігається. Він постійно говорить доволі багато контроверсійних речей, нібито підтримує Росію, але воно це виглядає ну не зовсім щиро, так як то він робив, до прикладу, у двадцять другому році, коли надав його територію, свою територію для початку військової так званої операції на території України, початку широкомасштабного вторгнення. І він це не заперечує. І неодноразово повторює про те, що ми не хочемо війни з НАТО, ми не повинні воювати з НАТО, Білорусь мириться з Польщею, це дуже добре, нам не потрібні економічні санкції, які введені проти нас, нам потрібно торгувати і Росії, і Білорусі з Польщею, ну і так далі. Окрім того, Лукашенко наговорив багато різних речей і дурниць у цьому інтерв'ю. І Попов, коли сидів, спілкувався з ним, спостерігаючи за його виразом обличчя, ну було дуже помітно, що був здивований відповідями Лукашенка і тим, як вправно дійсно Лукашенко маніпулював і Поповим, і також ситуацію, яка склалася, як її називають в Кремлі, в Курській області. Він сказав, що завершена денацифікація в Україні, що вже взагалі потрібно це все припиняти, тому що люди незадоволені Зеленським, треба сідати за стіл переговорів і проводити мирні переговори. Це було ключовою тезою, яку Лукашенко активно поширював. Але найголовніше, друзі, що б я виніс з цього інтерв'ю, це дійсно те, що Лукашенко, попри пропихання мирного треку, який сповідують зараз у Кремлі, я ще раз наголошую на цьому, дійсно так воно і є, він також і намагається показати, що у нього є якісь стосунки з Європою. Назвати їх абсолютно повністю добрими поки що зарано, але те, що він їх розвиває, то це абсолютно очевидно. І для Лукашенка сьогодні дуже важливо залишитися, по-перше, при владі, по-друге, зберегти собі життя, життя його молодшому синові, про якого також Попов запитував, мовляв, як він почувається. Ну і також не бути покараним за ті злочини і діяння, які він зробив проти України, хоча він відчуває те, що буде відповідальним за ці дії, і тому готується піти з посади. Такі заяви він робив вже неодноразово, в тому числі він зробив цю заяву і в цьому інтерв'ю. І, як на мене, то це є ознакою того, що Лукашенку, ймовірніше за все, в Європі поставили умову. Або ти пропихаєш ідею з мирними переговорами, з урахуванням уже ситуації, яка змінилась на землі, а саме в Курській області, Або просто-напросто ми тобі не гарантуємо, що тебе Путін не знищить. Так, це на перший погляд може видаватися непросто. Лукашенко розуміє, в якій ситуації він знаходиться. Неодноразово він говорив про те, що він розуміє ризики для свого життя, і нині він їх розуміє, і візит Попова з Кремля, який був зарядженим, якраз і є свідченням того, що сьогодні вибудовується така комунікація між Росією та <clears throat> Білоруссю для того, щоб або змінити Лукашенка на посаді, або примусити його почати війну проти України. Але він каже, у нас для цього військ не вистачає, потрібно оголошувати повну мобілізацію. А на Європі, мовляв, лише цього і чекають, але ми на це не підемо. Так, друзі, отака непроста історія зараз складається між Росією та Білоруссю, яка дуже вигідна нам. І Державна прикордонна служба сьогодні, відразу після того, як з'явилось повідомлення, що нібито Лукашенко перекинув ледь чи не третину армії на кордони з Україною, сказали, ніякого загострення на кордоні немає. Не випадково. У мене довіри до Лукашенка зовсім немає. Але добре, що він зараз потрапив у пастку, дуже непростій він ситуації знаходиться і поводить себе як в'юн на гарячій сковороді. Чим це завершиться? Будемо слідкувати, я вам обов'язково про це розповім. А для цього, щоб бути в курсі подій, не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, поставити вподобайку цьому відео, залишайте свої коментарі, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!